Всім привіт! У! Йдемо, коротше, ми на коп. Аж ти там довжанка, коротше. Цвинтар, ми йдемо на фільварок, старий туди аж. Може, тут потім копнемо, не знаю. Може, щось буде. Може, щось знайдемо, якісь монети. Бо було, було минулого разу, то я знайшов чотири монети. А Саня ніц не знайшов. Знайшов якісь гільзи такі погнуті. Якогось там Петра Першого гільзи такі там. Та я шуткую.
Їзди Петра
Я шуткую. Гільзи там якісь там знайшов, такі погнуті, такі надуті якісь гільзи. Коротше, може будемо знімати. Знайдемо, щось нормальне покажемо. Коротше, йшли ми були на точку, нам аж треба туди. Але от ми побачили якісь, якусь хату. Та хата якась така, здається, там ніхто не живе. І на карті показано сімнадцяте століття, століття на картах наших. Зараз ми подивимося, попробуємо купнути круть неї. Може навіть в хату заліземо, подивимося. Чи болота так майже нема тут на полі. Блін, тут майже, походу, ніхто не живе. О. Да, походу тут ніхто не живе.
Давай там
Ми йдемо з другої сторони, подивимося. Ми знімаємо вам екстремальні условия. Вікно відкрите. А ну. Тут можна було пошукати, може. Ну чекай, чекай. Та тут, походу, ніхто не живе. Ну добре, якщо знайдемо, щось покажемо. Ходили ми тут, ходили, тут фільварок стояв. Прийшов дяфік, сказав, ідіть звідти. Ми, коротше, там копали, зайшов зразу сюди і ось зразу монетка. А воно сфокусується, може не фокусується. Два філера, походу. О. Два філера, походу. Сходили ми нині на коп Сані. Сонце вже сідає.
Коротше, вже має пів п'ятої зараз. Ми ходили від дев'ятої.
Так.
Дуже, коротше, погано і нині. Все, дві монети знайшли. Саня одну, я одну. Оце, коротше, все, що ми знайшли, шмурдяку два кілограми. Це всякий шмурдяк. Це монета, во. Та, що у нас попалась була.
Така сама моя. Грош.
Коротше, два пеніга якихось. Так, ще гудзик якийсь знайшов. Що це? Так само Саня, о, накопав. Монету знайшов. П'ять грош. двадцять третій. На, і ще вон номер. Це він всякого шмурдяку теж накопав. Коротше, нині коп закінчуємо. Їдемо додому. Фільварок нині. Погано вийшло покопати, але покопали.
Хоч так.
Хоч так. Все, всім пока. Підпис-, підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки. Скоро буде нове відео.